Hallo, hallo, alle zusammen! Всім мої вітання! І сьогодні ми з вами вивчаємо дні тижня та кольори. Ось така в нас цікава тема. І почнемо ми з найголовніших слів, які нам допоможуть швиденько вивчити назви всіх днів тижня. Отже, почнемо ми, як ви вже зрозуміли, зі слова «день». День німецькою мовою – це der Tag. Der Tag. У множині, зверніть увагу, дні, ми скажемо die Tage. Die Tage – це дні. Вчимо всі іменники разом з множиною. А як сказати тиждень німецькою мовою? Die Woche, die Woche. А тижні, коли б це була множина, то нам потрібно сказати die Wochen. Die Wochen. Зверніть увагу, всі дні неділі в німецькій мові іменники чоловічого роду, включно зі словом день, der Tag. Але саме слово тиждень – це іменник жіночого роду die Woche. А дні тижня – die Wochentage. Die Wochentage. Отже, перший день тижня – це понеділок. І німецькою понеділок – це der Montag. Der Montag. Скорочено Мо. Як ви думаєте, як взагалі з'явилось це слово? А це слово з'явилося так. Раніше, в давнину, дні неділі називали в честь планет або в честь богів чи богинь. І от слово понеділок назвали в честь місяця, тому що місяць німецькою мовою – це der Mond. Буковка Д кудись ділася, тому що Д і Т – це дуже схожі звуки між собою, і вийшло слово der Montag – понеділок. Запам'ятали? Der Montag – це понеділок. А der Dienstag, der Dienstag, скорочено D, це вівторок. А знаєте, чому вівторок? Тому що на німецькій мові der Dienst – це служба або робота. Куди біжить цей чоловічок, як ви думаєте? Ну, звісно, він біжить на роботу. Der Dienstag – це вівторок, тобто це день, в який ми працюємо, ходимо на роботу. Ще раз, der Dienstag від слова Dienst – служба.
І тут вже наступила середа. Der Mittwoch, der Mittwoch – це середа. Скорочено можна позначити складом мі. І подивіться уважно на це слово. Як ви думаєте, з яких слів склали цей день? Середа. Ну, звісно, зі слова die Mitte – середина чогось, і die Woche – середина тижня. І так вийшло слово середа, тому що раніше середа якраз і випадала на середину тижня, тому що першим днем тижня був не понеділок, а неділя, der Sonntag. Тому середа – це der Mittwoch. А четвер німецькою буде der Donnerstag. Der Donnerstag. Скорочено до. І подивіться уважно. Цей день, мабуть, названий в честь бога грому, тому що der Donner – це грім німецькою. І коли на вулиці гримить, іде дощ, блискавки, то кажуть «Es donnert». Тому четвер – це der Donnerstag, день, присвячений богу грому. Ось так. Ну і останній робочий день перед вихідними – це der Freitag. Der Freitag. Freitag – це п'ятниця. І можна здогадатися, що слово frei означає вільний, що я вже вільний, майже вільний, бо скоро вихідні. Ось так, мабуть, німці утворили це слово. Der Freitag – це вже день перед вихідними. І вихідні дні в німецькій мові – це субота і неділя, так як і в нашій мові. Але суботу німці називають двома словами, як der Samstag – це сучасна назва суботи, більш популярна на даний час, або ще можна почути der Sonnabend. Der Sonnabend. Тому якщо ви десь в Німеччині почули слово Sonnabend, це не означає сонячний вечір, це означає, що сьогодні субота, чи говорять про суботу.
Тому що в давнину суботу називали саме словом Sonnabend, тобто вечір перед неділею, тому що неділя в німецькій мові – це der Sonntag, der Sonntag, скорочено ЗО. Це день, присвячений сонечку, тому що сонце – це die Sonne, а неділя – це der Sonntag. Запам'ятали? І вихідні в німецькій мові – це das Wochenende. Das Wochenende, що означає дослівно кінець тижня. І коли ми бажаємо комусь гарних вихідних, ми кажемо Schönes Wochenende, schönes Wochenende. А кінець робочого дня німецькою буде der Feierabend. Der Feierabend. Тобто такий святковий вечір, коли можна відпочити після роботи. Запам'ятали? Кінець робочого дня – це der Feierabend. А коли ж ми кажемо в понеділок, у вівторок, в середу, в четвер, то який прийменник нам спішить на допомогу, як ви думаєте? Прийменник am. Щоб сказати в понеділок, вівторок, в п'ятницю, в суботу, тобто відповісти на питання, коли, wann щось у нас відбувається, нам потрібно пам'ятати, що з днями неділі вживається прийменник am. І тільки am. Не im, а am. Як запам'ятати? Подивіться на цю дівчинку, яка так смачно їсть шматочок цього тортика. А згадайте перше слово, яке ми вивчили, коли з'явились на світ, і нас матуся годувала чимось смачненьким, нам казали ам-ам, їж, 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 так промовляли так ам-ам. Тому, коли забулися, який прийменник вживати з днями неділі, згадайте про чарівне слово ам-ам, тому що їмо ми кожного дня. Щоб жити, правда? Щоб жити, потрібно їсти. Тому з днями неділі ми вживаємо прийменник am. Отож, в понеділок ми скажемо am Montag. У вівторок am Dienstag. В середу am Mittwoch. В четвер am Donnerstag. В п'ятницю am Freitag. В суботу am Samstag і в неділю am Sonntag.
Точно так само, якби ми хотіли сказати на вихідних, то ми б сказали am Wochenende. А якщо ж в нас відбувається якась дія кожного понеділка, вівторка, середи, тобто кожного дня, як нам це сказати німецькою? А дуже просто, нам потрібно просто до назви дня додати закінчення «с». І в нас вийдуть такі слова, як щопонеділка – montags, щовівторка – dienstags, щосереди – mittwochs, щочетверга – donnerstags, щоп'ятниці – freitags, щосуботи – samstags, щонеділі – sonntags. Тобто це те, що ми робимо кожного дня. От коли ми щось робимо кожного дня, нам до назви дня потрібно додати закінчення «с». І зверніть увагу, тоді це слово, якщо воно, звичайно, не на початку речення, а десь всередині чи в кінці, воно буде писатись з маленької літери, на відміну від іменників, від днів неділі, тому що це слово шляхом додавання буковки «с» до іменника стало прислівником. І пишеться воно з маленької літери, ось так. Їдемо далі. Коли ми вчимо дні неділі, нам обов'язково потрібно знати наступні слова. А саме, як сказати позавчора, вчора, сьогодні, завтра, післязавтра. Так ось. Сьогодні німецькою мовою буде heute. Heute ist Freitag. Сьогодні п'ятниця. А вчора буде gestern. Gestern – це вчора. А позавчора – це vorgestern. Vorgestern. Завтра буде morgen, а післязавтра буде übermorgen. І ось як це виглядає. Як сказати, що сьогодні п'ятниця? Heute ist Freitag. Тож вчора був четвер, і німецькою ми скажемо це Gestern war Donnerstag. А позавчора, ну звісно, була середа. Vorgestern war Mittwoch. І коли ми хочемо сказати, що завтра субота, то ми кажемо Morgen ist Samstag. А післязавтра неділя просто так само Übermorgen ist Sonntag.
Все легко, потрібно вивчити тільки пару слів. Vorgestern, gestern, heute, morgen und übermorgen. Отож, у вас є робота. А тепер давайте з вами згадаємо кольори, die Farben. Які ми знаємо кольори? Червоний колір німецькою буде rot, rot. Синій blau, blau. Жовтий gelb, gelb. Зелений grün, grün. Помаранчевий orange, orange. Фіолетовий lila, lila. Білий weiß. Чорний schwarz, schwarz. Schwarz und weiß – біле та чорне. Коричневий буде braun, braun. Рожевий буде rosa, rosa. І сірий буде grau, grau. І коли ви вивчите назви всіх кольорів та днів неділі, зробіть, будь ласка, таку самоперевірку. Скажіть, якого кольору який день неділі. В допомогу вам скорочення всіх днів неділі. Отже, згадаємо, що Montag – скорочена назва Mo. Dienstag – вівторок, скорочена назва Di. Mittwoch – середа, скорочена назва Mi. Donnerstag – четвер, скорочено Do. Freitag – п'ятниця, FR, так? Субота, Samstag, скорочено За, і Sonntag – неділя, скорочено буде Зо. Оце ваші такі підказки до днів неділі. Дні неділі – це Wochentage. І от вам потрібно сказати, якого кольору який день. Наприклад, Der Montag ist weiß. А далі вже, ну ви зрозуміли, ви самі. Якщо у вас все вийде, значить слова ви гарненько вивчили. Я вас вітаю. Я в вас вірю. Alles Gute, danke schön, gut gemacht. Чудово все зроблено, вивчено. Тож, bis bald, до нових зустрічей!